Пропаганді вже немає чим крити. Так звані російські псевдомедіа вправляються у фейках, намагаючись приховати свої провали. У цьому випуску розповім, кого з високопоставлених колаборантів ліквідували у окупованому Лисичанську, в той час як ворог намагався видати це за удар по цивільних. А також про те, як рупори Кремля навпаки самі ж запускають брехні про мертвих генералів. Про все по черзі тут і зараз. Підпишіться на канал Сейчас і до справи. Ще третього лютого ЗМІ сповіщали про те, що по ресторану під назвою «Адріатік» непідконтрольного нам міста Лисичанськ на Луганщині стався удар. Тоді прокремлівські медійні прислужники наперебій розказували про буцімто загибель мирних мешканців. Мовляв, гатили по міській пекарні. Врешті виявилося, що цивільними там і не пахло. Правда полізла назовні і стало ясно, що росіяни використовували будівлю як своєрідне місце для здибанки. У міській військовій адміністрації повідомили, цитую, «Заклад окупанти використовували в своїх цілях. В ньому вони харчувалися і проводили наради. Пекарня почала функціонувати вже після окупації міста. Її запустили, щоб випікати хліб для фронту. Прильот був в той час, коли окупанти зібралися там. Той список ліквідованих, що гуляє по мережі, склали колаборанти, деталізував ситуацію представник міськадміністрації. В результаті ліквідовано незаконного так званого міністра з надзвичайних ситуацій квазіутворення ел ен ер Алексея Потелещенка. Цей от персонаж очолював цю контору з вересня дві тисячі двадцять третього року. Він є безсумнівним зрадником, адже свого часу складав присягу Україні. Відомо, що той закінчив у дев'яносто восьмому році Харківський військовий університет за спеціальністю хімічна технологія та інженерія, бойове застосування озброєння та засобів військ ер ха бе зе. Про його фізичне усунення повідомили самі ж російські пропагандисти із прокремлівської агенції ТАСС із посиланням на іншого представника псевдовідомства. Згодом місцеві телеграм-канали заявили також про загибель двох незаконних муніципальних депутатів – це Артем Тростяницький та Іван Жушма. Хоча, як ми розуміємо, їх ніхто не обирав, тому депутатами вони є лише в фантазіях самопроголошеної влади, самопроголошеної республіки. До слова, також виплили факти про згаданий, про те, що згаданий Жушма відзначав у цій от нібито пекарні свій день народження та приймав гостей. Російська пропагандистка Анастасія Кашеварова стверджує, що на іменинах було багато силовиків і що цю інформацію зе ес у повідомили місцеві. За деякими джерелами на п'янку прийшли двадцять вісім гостей. Через такий масштаб гуляння фейко-ЗМІ ніяк не могли визначитися, що ж писати про обстріл кафе, максимально уникаючи того, що в ньому проводились зустріч функціонерів окупаційної влади. Хоча, погодьтеся, піднести у якості презента квитки на концерт Кобзона цілком непогана ідея. Ну а доставили їх кур'єрською компанією «Хаймарс», зазначається у пабліках.
Але ж путіністи продавлюють свої тези. Ось, наприклад, гауляйтер Пасічник розказує, що серед загиблих є діти, і оголошує траури. Скажу більше, ворог у всьому звинувачує Америку. Та ж глашатайка режиму Путіна Маргарита Сімоньян пнеться і доводить, що це буцімто теракт над мирними.
Чудовищная трагедия. Никакого военного смысла в этом, как обычно, нет. Ребенок погиб. И убил их всех американский «Хаймарс». Я знаю, что американские медиа, вообще западные медиа, пристально следят за твоей, Володя, программой, цитируют буквально каждое наше слово, целые полосы газетные и телевизионные репортажи посвящают. Поэтому я хочу обратиться к ним, к Америке. Это твой Америка «Хаймарс» убил людей, которые пришли в субботний день просто поесть булочек, попить кофе семьями. Это ты, Америка, это творишь.
Український журналіст Денис Казанський звертає увагу на рівень цинізму загарбників, які самі ж вбили чверть населення села Гроза просто за те, що люди зібралися на поминки односельчанина, який загинув на війні, а тепер виють про нібито удар по мирних. Тут маю зацитувати. Ні, удар по мирних – це коли ви вбиваєте старих, що зібралися на похорон. А удар по мразі, яка прийшла радісно танцювати і бухати на кістках напівзруйнованого нею Лисичанська, де немає води та тепла, це справедлива відплата, хоч і з військової точки зору, хоч і з загальнолюдської. Але ж не про одну ліквідовану проросійську шишку ходили чутки. Говорили й про знешкодження генерала Татаренка у анексованому Криму. А саме внаслідок удару по аеродрому Бельбек першого лютого. Але цей фейк, який запустили самі ж росіяни. І що найцікавіше, його спростував той самий паблік, який цю чутку і публікував. Там ще й додають, мовляв, перевіряйте інформацію. Тож, навіщо весь цей цирк? Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк каже, що це вкид з боку Російської Федерації для їхніх власних цілей. Далі дослівно. Вони самі намагаються продовжувати тиснути і на представників військ, і на своє населення. Саме вони вкидали інформацію про знищення генерал-лейтенанта, але наші джерела це не підтверджують. Зокрема, так вони намагалися провокувати так звану помсту, виправдовуючи свої терористичні дії, сказала речниця. Водночас Гуменюк наголосила, що російська армія продовжує застосовувати авіацію на півдні України. Ворог відновив обстріли керованими авіабомбами, зокрема по цивільних об'єктах та мирному населенню. Але і це не все. Кажуть, що росіяни вивели в море корабель. Такі дані є у спостерігачів ресурсу «Кримський вітер». У Чорне море Росія вивела на бойове чергування один підводний ракетоносій, спорядження якого може досягати чотирьох калібрів, попереджають вони у дописі. Та не тільки така активність спостерігається у морі. Російська Федерація проводить нібито тренування і заразом здригається від диво-дивних хлопків на поки що окупованому півострові.
Тим часом самі севастопольці вже не раді бути в Росії та страждати від так званої Ес Ве О. Вдаються до радикальних методів, пов'язаних із нечистотами. Такий от напис з'явився на паркані у фанатів так званої спецоперації. Його я озвучувати не буду, але ви самі все бачите, і суть цілком зрозуміла. Ну а Донецьк тим часом не відстає у яскравих подіях. Кілька діб поспіль ловить дрони. За даними У Ф С Б Росії на так званій Д Н Р, за останні три доби над Донецьком і Макіївкою перехоплено дев'яносто сім безпілотників. Можливо, готується новий удар, після якого пропагандисти завиють з новою силою. Як думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також попрошу вас поставити свою вподобайку цьому ролику. Це буде знак того, що вам цікавий подібний контент. І, звісно ж, підпишіться на канал Сейчас, аби бачити і знати більше. Ну а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Падає з неба, але бажання чомусь ніхто не загадує. Так можна сказати хіба що про росіян, адже у них продовжується сезон літакопаду. Мі вісім зазнав аварії та пішов під лід у Карелії. Стали відомі подробиці трощі ворожого вертольота. Кожну деталь розберемо на молекули. Я вас вітаю на каналі Сейчас. Підписуйтесь і полетіли. Чорна смуга для російської авіації України, яка затіяла з нами повномасштабну війну, відмовляються літати гвинтокрили. п'ятого лютого виявили уламки вертольота Мі вісім Північно-західного авіаційно-рятувального центру Ем Ен Ес Росії. Він експлуатувався з дві тисячі четвертого року та стояв на обліку у відомстві надзвичайників. Тепер літальний апарат по шматочках піднімають з дна Онезького озера, розташованому на північному заході європейської частини Ер Еф, на території, зокрема, Карелії, Ленінградської і Вологодської областей. Відомо, що гелікоптер зник з радарів та перестав виходити на зв'язок ще у неділю четвертого числа під час тренувального польоту над водоймою з боку Карелії. Вилітав він з аеропорту Піски, здійснював рейс за маршрутом аеропорт Піски, аеропорт Витегра. Рятувальники на снігоходах та суднах на повітряній подушці обстежили акваторію в районі села Дерев'яне. На місці події працювали понад сто сорок фахівців, тридцять три одиниці техніки та водолази.
А знайшли вони хіба що самі уламки. Фрагменти судна виявили аж за одинадцять кілометрів від берега на глибині до п'ятдесяти метрів. Відомо, що на борту було три члени екіпажу. Про це повідомив глава Республіки Карелія Парфенчиков. Вертольотом, який зазнав катастрофи, керували досвідчені льотчики із тисячами годин нальоту. Їхні імена – Владімір Євсєєв, Сергій Носов та Владімір Біліда, якщо вам про це щось може казати. Вже навіть створено оперативний штаб та комісію з розслідування авіапригоди, порушено кримінальну справу. Наразі на місці аварії вертольота Мі вісім працюють слідчі, рятувальники готуються до занурення. Вони зміцнюють береги та готують техніку. Задіяно дев'яносто п'ять осіб, у тому числі двадцять дев'ять водолазів. Роботи під водою будуть проводити із застосуванням телекерованого підводного апарату «Фалькон». Глибина його занурення до трьох сотень метрів. Що це взагалі за вертоліт? Давайте обговоримо ще це питання. Власне, розробка такого от Мі вісім велася ще на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, і це наймасовіший у світі вертоліт із двома двигунами, один із наймасовіших вертольотів в історії авіації. Широко використовується для виконання багатьох цивільних і військових завдань. Мі вісім є світовим рекордсменом за кількістю модифікацій. Вартість лише одного подібного апарату сягає від чотирнадцяти до сімнадцяти з половиною мільйонів доларів. Взагалі, у Росії стрімко зростає кількість авіаінцидентів і з цивільними літаками через знесення апаратури та несправність. Про це пише The Wall Street Journal, і за їхніми даними, такими є наслідки західних санкцій. Після повномасштабного вторгнення іноземним компаніям заборонено обслуговувати повітряні судна російських авіакомпаній і постачати їм запчастини. Газета пише, що у дві тисячі двадцять третьому році в Росії сталося щонайменше сімдесят чотири інциденти з пасажирськими літаками, тоді як у дві тисячі двадцять другому майже вдвічі менше – тридцять шість. Хоча серйозних катастроф і не було, така ситуація несе ризики для пасажирів із Федерації. А поки літаки тримаються на імпортозаміщених деталях, а вертольоти витягають із дна, росіяни не встигають перепочити від атак. Повідомляється, що після опівночі у понеділок у місті Валуйки Білгородської області оголошували ракетну небезпеку. А на Брянщині, як пише тамтешній губернатор Богомаз, припинено чергову спробу українських терористів зробити атаку за допомогою Б П Л А. Силами П П О Міністерство оборони Р Ф знищено ще два безпілотні літальні апарати літакового типу над Вигоничським районом. Було дійсно гучно. Я пропоную оцінити децибели бабахів на відео.
Постраждалих та руйнувань немає, запевняє чинуша. Однак чомусь у тому ж Брянську вокзал трошки взявся димком. Про це пишуть телеграм-канали. Уточнюється, що на покрівлі сталося задимлення. На місце пожежі одразу ж прибули рятувальники. Із будівлі вокзалу Брянськ-один евакуювали п'ятдесят людей. Загорання загасило оперативно. Причини виникнення надзвичайної події поки невідомі, додають МНСники. Я ж чекаю вас у коментарях, як всі ці імпортозаміщення, всі ці санкції і, можливо, навіть людський фактор відобразяться у подальшому на те, що відбувається в авіаційній сфері Російської Федерації. Пишіть, будь ласка, під відео, залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас.